Світу дякую я скажу за те, що живу, мрію, люблю. Небу я дякую, місяцю, сонцю, кожній тварині та доброму серцю. Всіх з Днем подяки я вітаю, весь світ це слово добре знає. Бажаю слово дякую не забувати та іншим частіше його промовляти.
одинадцятого січня відзначають Міжнародний день дякую. Це свято покликане нагадати людям про цінності хороших манер та важливості слова «дякую». В Україні це свято відзначають з дві тисячі восьмого року. В українській мові вживаються два вдячних слова «дякую» та «спасибі». У Міжнародний день дякую проводять ярмарки, влаштовують освітні акції, на яких збирають кошти на нужденних. У цей день люди говорять один одному теплі слова і обмінюються листівками, висловлюючи свою ввічливість і подяку. Пам'ятайте, що слова подяки володіють чарівними властивостями. Люди за їх допомоги дарують радість один одному, висловлюють увагу, передають позитивні емоції. Тому даруйте добрі й теплі слова. Подякуйте у цей день всім, кого ви любите і цінуєте. Не соромтеся подякувати мамі за приготовлений сніданок, випадкового перехожого за те, що притримав перед вами двері, друзям, які поділилися з вами своєю іграшкою, та нашим Збройним силам України.
Військові наші герої сьогодення, вони дарують нам життя і мир, тож подякуємо їм.
Щира подяка вам, наші герої, рідні, незламні, мужні й хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі, люблячі, милі, ніжні й кохані, вмілі, упевнені та й незрівняні. Щира подяка вам, наші герої, вами пишаємось і вірим безмежно, будемо вільні ми і незалежні.
Наших військових шануйте та поважайте, і слово дякую казати їм не забувайте. Слова подяки вони окриляють і на перемогу наших захисників надихають.
Дякую Збройним силам України. Дякую за сонце, що нам посміхається. Дякую за хмаринки, які вгорі нам з'являються. Дякую за можливість грати. Дякую за змогу вчитися. Дякую за обійми рідних. Дякую за солодкі подарунки. Дякую за іграшки. Дякую за святкову ялинку. Дякую за ранок, який зустрічаю. Дякую за друзів. Дякую за смачну їжу. Дякую за сон. Дякую за будинок, що в ньому живу.
Щиро дякую військовим скажіть і серденько вдячності для них створіть.
Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже, і я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві.
Якщо подяка звучить від душі, значить, мир і процвітання буде на землі. Тож дякую усім промовляйте, будьте добрими та інших добром надихайте.